Всім самий величезний привіт. Зробив деякі покупки в магазині Аврора і хочу поділитися з вами ними. Хоча тут невеликі, невеликі покупки, але знаєте, що саме <laughs> цікавіше? Просто знову Аврора приготувала якісь цікаві отакі фанбокси. І дуже цікаво, що в цих фанбоксах. Я купив дві штучки, один такий, другий такий. Мабуть, знаєте, зробили а, два види для хлопчика і для дівчинки. А, подарунковий набір фанбокс номер один а, в синьому кольорі. І ось такий в малиновому кольорі фанбокс номер два. А, цікаво, що тут, а, знаєте, ще можна виграти а, Sony PlayStation, три Sony PlayStation йде на цілу Україну, десять планшетів Oppo, а, колекційні фігурки, іграшки та ароматні бомбочки для ванни, це вже в наборі, і десять наборів річного запасу какао. Це також можна виграти а, від, тут від фанбоксу. Треба, мабуть, знайти якусь карточку. Зараз ми дійдемо до цих фанбоксів, розпакуємо. Ой, тут ще щось також є. Оживаючі та неонові татушки, подарункові сертифікати від партнерів, кульки-фігурки, мильні бульбашки, партнери акції Panasonic, Jacobs, Fraikin Box, джі пі Batteries, Snickers, оживаючі та неонові татушки. А, це вже те ж саме, що і а, в рожевому. Кульки-фігурки, мильні бульбашки. Зараз ми з вами розпакуємо ці бокси, але спочатку а, я хочу показати, що я купив. <clears throat> Купив все ж таки я оцей квас, пам'ятаєте, я, огляд був а, в Аврорі, і я так дивився на цей квас, думаю, зробити, не зробити, зробити, не зробити. І все ж таки я його взяв, будемо з вами готувати квас на відео. Обов'язково покажу. Також, також хто купував, залишайте свої коментарі від компанії Деко, двадцять сім чи двадцять, двадцять сім гривень, да. Вміст упаковки просто а, суміш сухарів житньо-пшеничні, а, потрібно висипати в каструлю і а, так, суміш сухарів, один літр окропу, закрийте кришкою, витримайте двадцять хвилин, додайте дев'ять літрів окропу, настоїте дві години. Хтось сказав, що трішки менше давав, ніж дев'ять літрів. Писали, що смачно, також в коментарі це було. Так. А, охолодіть, процедіть, засипте дріжджі, одну-дві склянки цукру, поставте тепле, а, темне місце для бродіння.
З моменту появи пінки квас готовий до вживання. Для поліпшення смаку можете додати родзинки. Лишайте коментарі, хто купував вже цей квас. Буде дуже цікаво почитати. Зроблю на відео і разом з вами подивимось, що воно з цього вийшло. Далі я взяв а, вафлі оці бельгійські. Я вже один раз купував, але я хочу дещо вам показати. Це не буду зараз відкривати усі, усі таємниці. Будемо з вами готувати ось ці а, вафлі а, бельгійські. Готові, готова суміш. В акції була по двадцять дев'ять, акція закінчилась тридцять дев'ять гривень, я заплатив від ста пудів. Дуже легко також зробити ті вафлі. Хто купував, залишайте коментар, чи вам сподобалось. А просто треба висипати усю суміш, яка в цьому йде пакеті, додати за смаком ванілін, сто грамів розм'якшеного маргарину або масла та двісті мілілітрів води кімнатної температури. Все розбулькати добре і... Так, далі я взяв а, сульсену. А, це я брав в Аврорі. У мене були бонуси. А, взяв дві пасти двохвідсоткової пасти сульсена від, від перхоті. дев'яносто дев'ять гривень, а друга мені вийшла за двадцять гривень. Списали бонуси, і це дуже хороша акція. За оцей кешбек, точніше не бонуси, а кешбек. Так що, якщо ви щось заплануєте купувати, що вам таке потрібне а, для дому, для перебирання, шампуні якісь, да, якусь туалетну воду, і якщо на цей продукт акція, знижка і ще кешбек вісімдесят відсотків, це дуже вигідно а, купувати з такими от, а, кешбеком. Як ви от бачите, я зекономив і лише заплатив двадцять гривень за а, другу пасту. Так, а, я взяв пакети, а, як вони називаються? Тут сто штук. Ну, оці, ну, ви зрозуміли, да? Видавлювати масу. Там, там був такий пакет цікавий за сорок, здається, гривень, не пам'ятаю, силіконовий. Просто один раз купуєш і користуєшся ним. Але я подумав, що, можливо, він може подертися, а з такими буде надійніше. Якщо один порветься, то є ще дев'яносто дев'ять штучок. Я заплатив за нього сорок чотири гривні за сто штук. Ось, думаю, хай буде, воно потрібне буде. А, так, взяв я оці тряпочки, а, дуже хороші, вони дійсно дуже хороші. Я навіть вам відкрию зараз і покажу. Вони по тридцять сім гривень в акції Аврора.
Дуже зручні ними користуватися. Ви одну тряпочку берете і користуєтесь нею там, ну я не знаю скільки. Щось повитирати, і потім не шкода її викинути, знаєте, тому що кожного разу брати якусь там нову тряпку, мити на... Боже, ну і запакували. Ось, дивіться, ось такий рулон, тридцять сім гривень. Ви просто одну відриваєте, і нею можна користуватись. Ну, я нею користуюсь, якщо вдома цілий день, то я можу нею користуватися там цілий день. Тобто повитирати, коли я помию посуду, витираю а, мийку насухо, якщо десь розбризкалась вода, теж на поверхні можу повитирати. Також добре, а, якщо ви користуєтесь миючими засобами всілякими для кухонної плити, теж вона виручає, повитирав, повитирав і викинув. Також зручно в ванну кімнату, в туалет, ну, взагалі, що мені вам розказувати? Ви ж, господинки, мабуть, краще знаєте. А я вас тут сижу і повчаю. Хочу подякувати вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Все ж таки я взяв оцю приправу, також, мабуть, приготую, покажу на відео, якщо не забуду. Хоч, це приправа по дев'ять гривень, здається, вона, не пам'ятаю. Додайте тільки сметану, йогурт або майонез в цей пакет, ну, в пак-, в пакетик, в су-, в мисочку. Тобто висипаємо в мисочку оцей пакетик приправ, додаємо одну столову ложку холодної води, сметану, йогурт і добре перемішуємо. І у нас заправка до салату, до зеленого салату буде готова. Я хочу його спробувати. От я зараз присів на молоду а, капусточку а, з огірочками, а заправляю майонезом. І я от собі подумав, спробую я ось цей, ось цю заправку. До речі, хтось писав, казав, що дуже хороша ця а, заправка часничок. Суха суміш на дві-чотири порції салату. Ну от на половинки. А скільки ж тут грамів? Тут не написано, на скільки грамів. Одну столову ложку холодної води, десять грамів, сто, сметану, йогурт або майонез. А скільки давати у тої сметани, йогурту або майонезу? Тут не написано. Готовим соусом заправляйте овочеві, рибні та м'ясні страви, салати. А, занурюйте улюблені шматочки м'яса, риби чи снеків та насолоджуйтесь неперевершеним смаком. О, також ще можна так робити, круто, смачно. Спробуйте додати суху суміш в окрошку за смаком. Ну, от я не знаю, скільки ж давати його, тут не написано, дивіться. Додати одну столову ложку холодної води на оцей пакет, А, бачу, та сто - сто двадцять грамів сметани. Вибачаюсь, я неуважний. сто - сто двадцять грамів сметани, йогурту або майонезу. Спробую. Ну, а ці, а, аромапалочки я часто дуже палю, а, вони мені подобаються. А, купував такий, а, в такому боксі. М, до речі, зараз вам покажу. Вони не дуже добрі. Так. Ось такі я брав. Ось в цьому боксі вони взагалі, а, тухнуть, е, підпалюють, тухнуть і не пахнуть. Теж в Аврорі купував. А ось ці набагато краще, вони і тут грубші самі, щоб ви знали, можливо, хтось також буде користуватися на майбутнє вам. Вони горять, а дуже добре пахнуть. Е, двадцять дев'ять гривень. Так, і я хотів спробувати ось цей Maxi Power. Завжди на нього дивлюсь. Хто вже купував ось цей Maxi Power, залишайте свої коментарі, чи хороша оця штучка. А я коли відкрив понюхати, там ще була бананова жовта. Не знаю, як буде мис-, мити посуд, але за тридцять дев'ять гривень півлітровий, а, я спробую. Я так подивився, ніби непогана консистенція, він є такий, а, густий, наш виробник український. Не забувайте, що Аврора повертає кешбек за покупки. А якщо ви розраховуєтесь картою, повертає на вашу карту п'ять, здається, п'ять відсотків кешбеку за, а, товари українського виробника. І це велике дякую, а, Аврорі. Ну і що ж, давайте, так, я все вам показав. А, да, все, я, все я вам показав. Давайте зараз розпакуємо ці фанбокси і подивимося, що в них всередині. До речі, акцію ви вже знаєте, я в попередньому відео, а, розповідав, а, що купуєте на, а, здається, дев'яносто гривень, м, покупок, щоб у вас було на дев'яносто гривень покупок, а в Аврорі одним чеком, або ж таки ви купуєте, а, товар партнерів. Дуже багато товарів партнерів. Найдешевше це Макофі можна придбати. Ось таке Макофі за п'ять гривень. І ваубокс, ваубокси, це попередні <laughs> ваубокси. І фанбокси вам вийдуть по акційній ціні. Так, ну ось, а, бокси. Давайте відкриємо, мабуть, перший, а, синій, так як він, здається, йде за номером один. Да, номер один. Відкриваємо зараз, а, синій. Так, де мої ножиці? А хочу ж при вас це відкрити. До речі, з-, дивіться, щоб були запаковані ці фанбокси і знизу, і, а, зверху. Ось така наклейка йде.
Так, а, ну, що я хочу сказати? Хочу сказати те, що попередні а, бокси, вау-бокси були дуже цікаві, а там можна було знайти якусь біжутерію для дівчат, для панянок. А тут же такий, знаєте, бокс для а, малечі, цей фан-бокс. І так, що в нас тут є? Витягуємо по черзі. Ось такі у нас мильні бульбашки. А, до речі, вийду на балкон, буду, буду пускати бульбашки. <laughs> Так, далі. Тут у нас ось така кар-, картинка, точніше татушки. Інструкція з використання. Треба намочити а, водою. А, це місце, де ви хочете наклеїти тату, а, прикла-, прикласти, а, відклеїти оцей стікер, прикласти, і татушка буде у вас на руці. Ну, як бачу, це, да, дійсно синій для хлопців. Зараз подивимось, який буде у дівчат. Тату, звичайно ж, довго не буде триматися. Це такі тату, які можна змити. Так, давайте далі подивимося, що тут ще у нас. Ой, тут якийсь... А, це знаєте що? Це кулька. Це надувна кулька. Кулька. А, фольга, фігури фламінго. Фламінго фіолетове. Ну, ви всі знаєте, да? Ці кульки надувні, а ще коли їх надути м, от тим таким повітрям жатим, да, то вона взагалі ще буде у вас літати <laughs> у цілій квартирі. Так, ось така кулька фламінго. Дивіться, вона дійсно, дійсно дуже велика. Мені навіть незручно вам, не знаю, як вам показати, але вона дуже величезна. І ось такі от фламінго. Ну, що я скажу, дуже цікавий. Такі, а, така, а, насправді, м, такі, така кулька дуже дорого коштує, якщо її купувати окремо. Це також ви можете подивитися в магазині Аврора на ці кульки. Ну і все, і карточки в нас, на, на жаль, немає, тому ми не виграємо ні Sony PlayStation, ні планшет. <laughs> Відкриваємо наступний бокс для маленьких принцес. Подивимось, що в цьому боксі. Ще раз хочу подякувати, можливо, я й забув. Дякую за коментарі ваші та за вподобайки. Для мене це важливо. Дуже-дуже вам дякую. Так, наступний бокс. Що тут у нас? Тут знову у нас така золотиста фольга-кулька, зірка. Це в нас буде зірка йти, у нас попалась. Знову бульбашки. І а, да, оця соломинка, щоб надувати бульбашку. І ось такі, дивіться, які чудові наклейки а, оживає а, з доповненням ре-, реальності. Це просто скануєте штрих-код оцей на смартфоні, і вони будуть оживати як а, для хлопчиків, так і для дівчаток. Все буде оживати на вашому смартфоні.
І, і що я хотів сказати? Ну, цей набір, да, п'ятдесят п'ять, здається, чи п'ятдесят дев'ять гривень, не пам'ятаю цей набір фанбокс, скільки коштує, це його акційна ціна. А якщо не хочете купувати, е, там ніяких продуктів, ну я не думаю, що, е, вийти з Аврори нічого не купити. А так, о, о, цей фанбокс коштує вісімдесят вісім гривень. Ну, а я вже сказав, якщо щось, е, купити із товарів партнера, а так як я зробив, м, ви отримаєте цей вау, ой, вау-бокс, фанбокс. Бачите, у мене все, все по цій, а, старій <laughs> вау-бокс. А ось така була розпаковка фанбоксів і моїх покупок. І до зустрічі. А вже з вами зустрінемося у наступному, а, відео. Усім пока-пока.